Так?
Наче щось летить. Не розумієш. Ой, Боже. Ой, Боже, що воно таке?
Малята так голосно аплодували, що викликали до нас цього чудового гостя. Малята, кого це ви викликали своїми оплесками, не знаєте?
Що воно таке, знаєте, діти?
Дізнаємось? Не знаєте? Зараз дізнаємось, так? О, вибачте, а ви хто?
Я робот-розвідник з планети Сіріус, Сіріус, помилка, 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 помилка.
Розвідник? Дідусю, якщо розвідник, то його, виходить, хтось прислав до нас?
Хтось прислав його, що він розвідник. А хтось тебе розвіднику при... Гей, що ж таке?
Все, пішов від нас.
Ой, а це хто таке?
А куди це я потрапила?
Ну, це планета Земля.
Хе, планета Земля. <clears throat> Дітки, ми в якій країні живемо? О, та не Київ, країна яка, ну?
Україна, правильно.
Правильно, а місто яке?
А дитячий садочок який?
Точно.
Що, і мамочки не знають?
п'ятсот шість. Вон які слухали.
Ну! Ну!
п'ятсот шість.
Правильно, п'я... зрозуміло, куди ти потрапила?
А хто ви такі?
О, хто ми такі?
Ну, я Снігуронька.
А я Дід Мороз, а це діти, а це наші таточки, мамочки, дідочки, бабочки.
А ти, власне кажучи, хто така?
Я?
Так, ти.
Я королева Лея планети Сіріус. Прибула сюди з метою знайомства з Новим роком. Тому негайно покличте мені його сюди.
Кого покликати, вибач? Новий,
Новий рік?
Це, це,
Новий рік покликати сюди, от до тебе, щоб він отак от біля тебе. Дідусю, вона, схоже, не знає, хто такий Новий рік.
це не знаю, хто таке. То, як це отак от покликати мені сюди? Це що тобі, жива істота чи що?
Почекай. Почекай, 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 можливо, дійсно покликати, почекай.
Ну.
Е, знаєш, е, люба госте, королева Лея, для того, щоб покликати Новий рік, щоб він тут біля тебе ось так став, привітався з тобою, а, потрібно зробити, ну що зробити, щось заспівати, наприклад, або станцювати якийсь танець, або розповісти віршик.
Ну, ну то, тобто талант якийсь проявити.
Так, талант показати.
От ти щось вмієш таке?
Я
Так.
Ти.
вмію. Ну, добре, хай буде
Ну, давай подивимось.
То подивимось.
по-вашому.
Гляньте, пам'ятаєте гостей, як зустрічають? Який молодець.
Ну, молодець, наші оплески. Ну що, дітки, вміє вона все ж таки щось робити?
Є талант?
Не чую.
Ну, то йде Новий рік.
Трішечки доведеться зачекати.
Не зрозуміла, здається.
Незрозуміло.
Розумієш, Лея, що Новий рік це не істота. Це, ну, свято. Свято таке в нас, добре?
Ну, коли всі, всі люди радіють, веселяться, розумієш?
Як свято? Яке свято?
Ну, от, от зараз, хвилинку, ми тобі зараз покажемо, ну, скажімо так, маленьке свято, як діти радіють, веселяться, добре? А ти подивишся, добре?
Ну, добре.
Так, дітки, встали на хвилиночку всі, встали.
Добре.
А тепер давайте, так, ми коло робимо, да?
Так, робимо коло.
Давай мені, дитинко, твою руку, іди сюди, спокійно, спокійно, йдемо сюди, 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 сюди. Оту дитинку не, не втрачай. Ручку дай. Так, так. От так.
Я теж так з вами.
Так, давай, зараз, зараз нам дадуть. Отже, приготувалися, мої маленькі. Зараз будемо маленьке-маленьке свято робити. Так.
Скажіть мені, будь ласка, на Новий рік, яка у вас найголовніша розвага? Давайте розкажемо нашій королеві.
І я хочу діда.
Яка розвага найголовніша на Новий рік, яку чекають дуже-дуже всі?
Коли снігу багато, що ви робите? О, молодець!
Сніжки, правильно!
Молодець! Зразу потрапив туди, куди треба.
І сніговика ліпимо, так.
Так, давай, давай, давай. От, бачите, от такі ручечки?
Ось так. Давайте ми все одразу не покажемо.
От треба за них триматися. Так, давайте сюди, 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 сюди.
Утворюємо коло. Беремося, беремося ось за
Тримайся, королева. Так, тримайся за ручку, за ручку, так.
Знаходимо собі, знаходимо, знаходимо.
І ти за ручку тримайся.
Тримай, тримай.
От, тримайся. І ви тримайся отут, отут, отут. Молодець, молодець, молодець. Так.
І зараз увага!
О, всі взялися, да? Молодець.
Так, тепер розповідаю, що потрібно робити. Зараз у нас на цій полянці з'явиться дуже багато сніжок. Тому давайте трішки опустимо, трішки опустимо, так? І зараз вам потрібно буде утворити нам справжній снігопад зі сніжок, правда? Ви махати так, щоб вилітали сніжки. Але увага! Як тільки сніжки будуть вилітати з нашого поля, ми з дідусем Морозом будемо вас закидати знову сніжками. У вас головне завдання, щоб на нашій полянці не лишилося жодної сніжки. Зрозуміло? Потрібно так, як від...
Тобто так сильно-сильно буде. О, так, молодці, молодці.
Ой, все, молодці, виходить, все виходить.
Так, так. От, тримайте.
Зупинилися.
Так. А можна вас попросити теж потримати там ту ручку?
Можна?
О, так. От, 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 так, добре. Давай, давай, сиплей, сипляй.
Дідусі, я тут трішки назбирала. Готові?
Туди його все, давай.
Але почекайте, на рахунок три, домовились?
Туди його. Так, опа, опа, опа.
Один. Стоп, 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 стоп. Почекайте.
Мішечок давай, давай, мішечок.
На рахунок три, почекайте.
Все, от сюди, от сюди, от сюди.
Один, два, три.
Мішечок давай.
Почали. Оп, нічого собі. Дідусі закидаємо. І так закидаємо. Допомагаємо, допомагаємо, допомагаємо. Ну що? Все, зупиняємося.
Так, ну що?
Нічого собі.
Та ти дивись, що... О! Навіть останньої нема, жодної не залишилось.
Що не лишилося?
Впоралися?
Молодці! Пора з завданням. Запускаємо.
Молодці!
І поплескали самі собі долоньки. Ой, які ви умнички, а ви вмієте швиденько збирати сніжки? А ну ж хто збере швиденько мішечок до дідуся Мороза?
Так,
Ой, забрали.
давай мішечок, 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 зараз, зараз, зараз. Давай, Снігурка, мішечок, давай сюди, сюди, сюди.
Швиденько в мішечок.
О, давай, все сюди, все сюди, все сюди, давай, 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 так.
Ой, які помічники.
Молодці, а тепер на місця всі.
Ой, ой, спасибі, спасибі.
Так, давай сюди, моя маленька, давай, молодець.
І ще, будь ласка, дідусеві.
Давай.